Всім привіт! Сьогодні буду готувати дієтичну, смачну, корисну страву. Так як сезон кабачків, я купила кабачки і буду готувати рагу із молодих кабачків. Молода картопелька, цибуля, морковочка, в мене є грибочки і шматочок капусти. Це все зараз гарненько перекришу і на сковорідку, сковорідка в мене вже на плиті. І буду готувати. В першу чергу нарізаю цибулю. Так, четверть кільцями наріжу. Не дуже буду смажити, а так трошки притомити, щоб було корисно. Картопельку наріжу такими кубиками. Молода картопля. Грибочки. Перемішаю і поки накрию кришкою, щоб картопелька швидше приготовилася. Такими невеличкими шматочками теж наріжу кабачки. Додаю кабачки в сковорідку. І гарненько перемішаю. Неповну чайну ложечку солі додам, щоб пустило сік, щоб водички не доливати. Тут грибочки пустять сік, кабачок. Додам ще українського соусу сюди, до 2 ложки. Ось і приготовилося рагу. Все приготовилося, дуже смачно пахне. М'ягеньке. Води я не доливала. І там ще, бачите, юшечка трошки є. Так що все добре. До рагу я ще додам зелені і часничку.
Так пахне гарно. І все гарненько перемішаю. Яке, як смачно пахне. І можна скуштувати. Грибочки, картопелька. Така смакота. Дуже ароматно, пахне вкусно. Картопелька м'ягенька. І все за смаком. Дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!